Мир вам, шановні брати і сестри, слухачі Слова Божого. Перед нашим заняттям, як завжди, закличемо Господнє ім'я і попросимо Його присутності тут разом на занятті. Помолимось. Господь і Бог, я Тобі дякую, Твоє ім'я величаю, бо Ти добрий Спаситель, Творець, скеля, заступник. Ти до цього місця допоміг нам, Ти до цього місця наставив нас, Ти до цього місця наставляєш через Слово Твоє. Господи, благослови нас сьогодні при цьому занятті. Хай Твоє ім'я прославиться через це служіння, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Ми продовжуємо заняття одинадцятий розділ Марка. Сьогодні ми закінчимо цей розділ. В більшості це, в цьому розділі Марк нам оповідає про славний в'їзд Ісуса в Єрусалим. Це ми кажемо Пальмова неділя, в англійській мові Palm Sunday, коли Христос уїхав в Єрусалим під вигуки народу, під прославлення народу, дітей. Потім він на слідучий день очистив храм. Це був понеділок. І вівторок вже в Ісуса дуже-дуже зайнятий день, тому що Він має розмову, суперечки, навчає про добру новину. І сьогодні з двадцять сьомого вірша по тридцять третій ми прочитаємо цей відрізок, де в Христа будуть запитувати про владу, якою владою Він це чинить, що Він чинить. Тому прочитаємо разом з вами двадцять сьомий текст по тридцять третій одинадцятого розділу Марка. І знову прийшли вони в Єрусалим. Коли ж він у храмі ходив, поприходили первосвященники і книжники, і старшини до нього. І сказали йому, якою ти владою все це чиниш? І хто тобі владу цю дав, щоб ти це робив? А Ісус відказав їм, запитай я вас одне слово, відповідайте мені, то я відкажу вам, якою я владою все це чиню. Іванове хрещення з неба було чи від людей? Відповідайте мені. Вони ж міркували собі й говорили, коли скажемо із неба, відкаже, чого ж ви йому не повірили? А як скажемо від людей, то боялись народу, бо всі вважали, що Іван був по правді пророк. І сказали Ісусові у відповідь, не знаємо. А Ісус їм відказує, то я не скажу вам, якою я владою все це чиню. Відрізок Євангелії надзвичайно важливий.
Відрізок цього писання нам говорить про владу Ісуса Христа, звідки вона. І як натурально старші народу, які були присутні в Єрусалимському храмі, запитують його про джерело його влади. двадцять сьомий вірш нам каже, знову прийшли вони в Єрусалим. В попередніх віршах ми нагадували вже, що це Ісусова рутина була, або кожноденна дія. Він вдень навчав в храмі в Єрусалимі, а на вечір, напевно, як тільки перед тим, як зачиняться ворота міські, він виходив з Єрусалиму. І один з євангелістів каже, він входив у Віфанію, де він ночував. Інші евангелісти кажуть, що він за звичаєм своїм йшов на гору Оливну. Тобто, напевно, в різні вечори, ночі він по-різному проводив цей час. І е, вони знову прийшли в Єрусалим. Єрусалим, ми знаємо, місто особливе, місто вибране самим Богом, щоб там був збудований храм. Він був збудований е, Соломоном, приготовлене все було Давидом. І Господь сам сказав, що там буде перебувати моє ім'я. Господь вибрав Єрусалим. Про це говорять пророцтва, псалми. І більше того, Єрусалим – це місце, де побували пророків. І знущалися над тими, кого Бог посилав до народу юдейського, що вони навернулися до нього. Навіть коли Ісус входив в Єрусалим і побачив це місто, то Він заплакав і сказав, що Єрусалим, якби ти в цей день ще пізнав час свій, час мого приходу, але це закрито від тебе. І там Господь пророкував про вирок або про долю Єрусалиму. Він буде знищений, він буде відкинутий і буде чекати своєї долі аж в кінці віків, де Христос зацарює як цар у тисячолітньому царстві. Тому вони знову в Єрусалимі, і за звичаєм своїм, де Христос був або куди пішов, коли ж він у храмі ходив, поприходили первосвященики, книжники і старшини до нього.
Ця група людей, про яких тут написано первосвященики, які більшість відносились до садукейської партії, книжники і старшини. Тобто всі ті, з кого складався Синедріон або Вища рада юдейського народу. І вони поприходили до нього з цим питанням у храмі, де він навчав. У храмі е, він навчав і перед тим, і він не ховався. І написано, Євангелія Івана, десятий розділ, двадцять третій вірш, в свято відновлення він в Єрусалимі був, стояла зима, і він був у храмі в Соломоновім ганку. І подібне питання євреї вже йому задавали. Давайте ми подивимося це місце. Було тоді свято відновлення в Єрусалимі, стояла зима, а Ісус у храмі ходив, у Соломоновім ганку. Юдеї тоді обступили його та й сказали йому: доки будеш тримати в непевності нас? Якщо ти Христос, то відкрито скажи нам. Відповів їм Ісус: я вам сказав, та не вірите ви. Ті діла, що чиню їх у ім'я свого Отця, вони свідчать про мене. Та не вірите ви не з моїх бо овець ви. Мого голосу слухають вівці мої, і знаю я їх, і за мною слідком вони йдуть. І я життя вічне даю їм, і вони не загинуть повік, і ніхто їх не вихопить із моєї руки. Мій Отець, що дав він мені, він більший за всіх, і вихопити ніхто їх не може з отцевої руки. Я й Отець, ми одне. Знов каміння схопили юдеї, щоб укаменувати його. Тобто ми бачимо, що питання старших народу в Марка, воно є нещиро. Вони не насправді хочуть знати, звідки він має цю владу. Вони розуміли, що ця влада від Бога, тому що на протязі свого служіння Христос багато раз доказав їм, показав. Про нього свідчив Іван Хреститель, про нього свідчили ці знамена. Бог засвідчив з неба за свого сина. І вони в нього не вірили, він їм не підходив як Месія. Тому вони тільки шукали е, приводу, щоб вбити його. Все було рішене. Перед том, перед тим вже вони мали збір. Вони збирались. Навіть коли е, Христос воскресив Лазаря, вони тоді рішили вже вбити Ісуса. Разом з Лазарем, який був свідком величезних знамен і чудес Господніх. Тому їхнє питання було нещире. І вони в храмі приступають до Ісуса. Ще раз хочу сказати, що храм був особливе місце не тільки для Ісуса, де Він вчив на протязі останнього тижня. Але коли Він помер, воскрес і вознісся на небо, то його учні в перші дні, може в перші місяці створення церкви, вони були в храмі. І це було основне місце їхнього збору. Дії святих апостолів, п'ятий розділ, дванадцятий вірш. Чудеса і знамена руками апостолів творилися. І вони однодушно всі зібрані були у Соломоновім ганку. Тобто це місце, де було багато людей, руху, вчення, вчителів, равинів, які там були. двадцять восьмий вірш. І сказали йому, якою ти владою все оце чиниш? І хто тобі владу цю дав, щоб ти це робив? Вони, як старші народу, хотіли допитатися в нього. Як я вже казав, це було лукавство. Вони знали через людей, через свідчення, що це не просто, не просто пророк. Такого пророка ніколи не було. Він пророк з великої букви, про якого говорив Мойсей у своїй промові, що Бог пошле їм пророка, і Мойсей сказав, такого, як я, його слухайтеся. Але ви його, вони його слухатись не хотіли. Тому вони задають ці питання. Це питання вони задавали Ісусу навіть коли Він перший раз очищав храм. Пам'ятаєте, Євангеліє Івана, другий розділ, і там буде з вісімнадцятого вірша, після першого його очищення. вісімнадцятий вірш, другий розділ. «І обізвались юдеї». Юдеї в розумінні старші, відповідальні за народ. Юдеї завжди згадуються євангелистом Іваном в негативному контексті, значенні. І сказали йому, яке нам знамено покажеш, щоб ти можеш робити таке. Тобто виганяти з храму, наводити порядок, перекидати столи. Ісус відповів, промовив до них, зруйнуйте цей храм, і за три дні я поставлю його. Ми бачимо, що це ще одне свідчення, що це були дві різні події, різна Ісусова відповідь. І навіть цю відповідь юдеї використали, щоб оскаржити його. Лже або неправдиві свідки свідчили на суді Ісуса, який він був перед Анною Каяфою. Оце якраз місце. І ми бачимо, що з цим питанням вже до нього підходили. Господь дав їм відповідь, вичерпну. Звідки була Ісусова влада? Ми так само повинні дати відповідь кожен собі. Звідки Ісуса влада? І чому ми повинні в нього вірити? Христос багато раз сказав, що влада моя від Отця. Про це свідчили пророки, старозавітні, і деякі з цих місць я хочу прочитати. Давайте ми візьмемо Псалом другий, пророчий псалом, месіанський псалом. І перший текст. Чого то племена бунтують, а народи задумують марне? Земні царі повстають і князі нараджуються разом на Господа та на його помазанця. На Господа, в розумінні Бог Отець, помазанець Ісус Христос, Месія. Позриваємо ми їхні кайдани, поскидаємо із себе їхні пута. Це говорять ті, які повстали проти Бога. Але той, хто на небесах пробуває, Отець Небесний, Творець, посміється, владика їх висміє. Він тоді в своїм гніві промовить до них і настрашить їх у своїм пересерді. Що він скаже? Я помазав свого царя на Сіон, святу гору свою. Я хочу звістити постанову, промовив до мене Господь. Отець Небесний промовляє до сина: ти мій син, я сьогодні тебе породив. Жадайте від мене, і дам я народи тобі, як спадщину твою, володіння ж твоє аж по кінці землі. Богом Отцем дана була влада Ісусові. Дивіться, іще одне місце, так само надзвичайно цікаве, старозавітнє, яке було відкрито у видінні Даниїлу. Даниїла це буде сьомий розділ і тринадцятий вірш. Я бачив у видіннях ночі, аж ось разом з небесними хмарами ішов ніби син людський. Тобто особа подібна на людину, сина людського. І прийшов аж до старого днями. Він бачив видіння, якби ця особа, як людина в людській подобі, приходить до старого днями. І людський син, цей титул, він використовується часто самим Ісусом Христом. Коли він казав «син людський», в дні сина людського, і він вказував на це пророцтво, що воно виконується. І прийшов аж до старого днями, і його підвели перед нього. І йому було дане панування, Тому Сину Людському. Панування й слава, царство, всі народи, племена та язики будуть служити йому. Панування його, панування вічне, яке не спиниться, а царство його не буде зруйноване. Ми розуміємо, про кого це говориться. Це не про Давида, про іншого людського царя, але це про Сина Божого, Месію Ісуса Христа. І Христос це повторює старшим народу. Навіть коли він був у синагозі у Назареті, в містечку або в селищі, де він виріс. Пам'ятаєте, йому подали книгу Писання, яка читалась в певному порядку, і на той день якраз випало читати це місце. І він відкрив і читає. Я прочитаю Старого Заповіту, шістдесят перший розділ Ісаї, з першого вірша. «Дух Господа Бога на мені, бо Господь помазав мене благовістити сумирним, послав мене перев'язати зламаних серцем, полоненим звіщати свободу, в'язням відчинити в'язницю, щоб проголосити рік уподобання Господу». Це його перший прихід. І далі пророцтво продовжується. Та день помсти для нашого Бога, щоб потішити всіх тих, хто в жалобі. Ще буде день помсти, коли Господь буде мстити. Христос сам сказав в своєму служінні: я прийшов не для того, щоб губити, не того, щоб знищувати. Він сказав це своїм учням, але щоб спасати. І його е, рік уподобання Господу продовжується і до цього часу. Тому, шановний друже, якщо ти сьогодні слухаєш нас, і ти розумієш, що Господь стукається до тебе Духом Святим, дай відповідь йому позитивну. Зголосися, визнай його як Спасителя, покайся в своїх гріхах. І він той, який простить, наверне і введе тебе в царство. І ми бачимо, що первосвященики цим цікавилися, але з лукавством, від кого влада? Ми знаємо, від кого влада. Про це Писання каже. Почуємо Христову відповідь. двадцять дев'ятий вірш. А Ісус відказав їм: запитаю я вас одне слово, відповідайте мені, то я відкажу вам, якої влади я це все чиню. Христос, як справжній вчитель, відповідає питанням на питання. Запитаю і вас одне питання або одне слово. В мене є так само до вас питання. Він знав їхнє лукавство. Вони, він знав, що вони розуміють, звідки він. Хоча вони його оскаржували, що він прийшов з самого пекла від сатани. Він, його називали одержимим. І Христос сказав, що такий гріх не прощається. Коли людині відкрито знає, що він Спаситель, а вона відкидає його. І ми знаємо, що така людина не може спастись, бо відкидає єдиного Спасителя. І Христос майже наказує їм і каже: відповідайте мені. Дайте мені відповідь на це. тридцятий вірш. Іванове хрещення з неба було чи від людей? Знову Христос говорить цю фразу. Відповідайте мені. Знак оклику. Звичайно, просте питання. Господь їх повертає до служіння Івана. І ми можемо сказати, що служіння Івана і служіння Христа, воно було як одне, яке складалось з двох частин. Якщо приймати Івана, то нам треба приймати Христа як Месію, тому що Іван свідчив про Ісуса Христа, що Він є Месія. Якщо його не приймати, то втрачати спасіння, не прийнявши Ісуса Христа. І тому народ ізраїльський, який відкинув волю Божу хреститися від Івана, він відкинув потім і Месію. І ми знаємо, що особливо старші, вони відкинули Іванове хрещення, вони не хотіли каятися. Навіть хто приходив з лукавством, Іван їх вертав і казав: звершіть достойний плід покаяння. Хай вчинки ваші будуть відповідні вашому покаянню. Якщо ви в цьому розкаялись, не повторюйте цього. І Іван, він вказував на Ісуса як Месію. Тому давайте ми подивимося Іванове служіння, яке воно, що він говорив про Ісуса. Дивіться, навіть в самому сам Марк нам розповідає, як Івана Хрестителя служіння почалося, і він звідти починає свою оповідь Євангелії. І я хочу особливо звернути увагу на п'ятий вірш першого розділу Марка. Навіть почнемо з четвертого і прочитаємо ще п'ятий. «Виступив так Іван, що в пустині хрестив та проповідував хрещення на покаяння для прощення гріхів. І до нього приходила вся країна юдейська та всі єрусалимляни, і в річці Йордані від нього хрестились вони, і визнавали гріхи свої». Приходили хто до нього? Країна юдейська, всі єрусалимляни, і в річці Йордані від нього хрестились вони. Величезне число, які приходили здалека, це не було близько. Вони подорожували, вони приходили, і ми бачимо, Іван Хреститель рахувався в людей як пророк, який посланий із, із неба. Матвія, двадцять перший розділ, двадцять п'ятий вірш написано, бо Івана вважають усі за пророка.
Подивимося, як будуть виходити з цієї ситуації старші народу. Вони ж міркували собі, говорили: коли скажемо із неба, відкаже, чого ж ви йому не повірили? Абсолютно правильне буде питання в Ісуса, якщо вони йому так скажуть. Якщо скажемо із неба, з неба розуміння від Бога, посланий з небес. І більшість людей розуміли, що Іван – то пророк, який посланий від Бога. тридцять другий вірш. Як скажемо від людей, то боялись народу, бо всі вважали, що Іван був по правді пророк. Боялися людей. Це той страх, який в них був більший, ніж страх Божий. Вони боялися людей. Вони любили популярність. Господь їх дорікав тому. Він їм казав про те, що вони не прийняли Іванове хрещення, тому що боялись, щоб їх від синагоги не відлучили. До нього навіть приходив Никодим, старший народу, він приходив вночі, тому що боявся юдеїв. Цей страх перед людьми. Писання каже, що страх перед людьми ставить сітку. Людина починає тоді догоджати людям. Хай цього в житті нашого не буде. Визнавати перед людьми Месію і називати Боже Божим, а не людським. І тридцять третій вірш. І сказали Ісусові у відповідь: не знаємо. А Ісус їм відказує: то я не скажу вам, якою я владою все це чиню. Звичайна відповідь Ісуса. І сказали Ісусові у відповідь: не знаємо. Це було лицемірство, лукавство, відкидання, зречення Месії, якого послав їм Отець Небесний. Господь знав їхнє лукавство. І коли ми будемо на слідуючий раз слухати притчу про, е, про винарів, про злих винарів, ці старші народу розпізнають себе. Ми не будемо сьогодні цю притчу про, про, прочитувати, але вона послідувала зразу ж за відповіддю Ісуса. Ісус зразу в той, в той, в той саму мить продовжує свою промову і показує в притчі лукавство цих людей старших. Ми навіть читаємо в Матфія, де Матфій посвячує цілий розділ Ісусовій промові, де він докоряє фарисеїв, книжників, старших народу у їхньому лицемірстві і виголошує на них семикратне горе. Вони не тільки відкинули самого Месію, вони відводили народ від нього. Вони а, відкинули Месію і вони відводили тих, хто послідував за ним, за ними.
Вони відкинули волю Божу про себе. Шановні слухачі, брати і сестри, чи ми визнаємо владу, що вона від Бога? Якщо ми визнаємо цю владу, ми маємо йому служити як Господу, покорити свою волю волі Його, не виконувати бажання свої, виконувати бажання Його, зробити служіння Йому пріоритетом, так як в Старому Завіті написано: полюби Господа Бога твого всім серцем своїм, всім розумінням, силою своєю. Полюби Його понад усе. Хай Господь благословить нас розуміти, звідки Христос мав владу. І Він владу отримав від Отця. І Він сказав після Воскресіння: дана мені всяка влада або вся влада на небі і на землі. І йдіть, проголосіть цю Євангелію. Хай Господь благословить нас, прославимо Його в молитві. Будемо молитись. Амінь. Дякуємо тобі, Господь, за ту владу, яку ти отримав від Отця Твого Небесного. Ми пережили цю владу, тому що Ти родив нас згори. Дякую тобі за Слово Твоє, за ясне, просте навчання євангельське. Господи Боже, благослови наших слухачів, хай це слово принесе плід у серцях кожного з нас, наш Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь.